Всім привіт, друзі! Ви на каналі Orest FUN, і сьогодні я вам покажу, як зробити отаке печенько з гри в кальмари. Погнали! Для приготування цього печива нам знадобиться сковорідка, дощечка для нарізання фруктів та овочів, формочка для печива або, як в мене, різні підручні матеріали, величезний стакан для того, щоб вирізати саме печиво, сто грам цукру, пергаментний папір, сіль та сода. А ми переходимо до приготування. На середній вогонь ставимо сковорідку та всипаємо туди наш цукор. Тепер ми починаємо розмішувати наш цукор до того часу, поки він повністю не розтопиться. Все це займе у нас приблизно дві з половиною хвилини. Коли наш цукор повністю розтопився, ми виключаємо вогонь та додаємо туди одну пушечку соди. Та ретельно все перемішуємо. Можемо побачити, що після того, як ми додали соди, наш цукор починає ставати більш оранжевого кольору. Коли ми все розмішали, то додаємо туди одну пушечку солі. Та знову все перемішуємо. Тепер це все виливаємо на дощечку з пергаментним папером. Чекаємо, щоб печиво застигло приблизно одну-дві хвилинки. Тепер ми за допомогою величезного стакана робимо надрізи на печиві. Тепер ми робимо самий малюнок. Можете взяти формочку для печива або, як в мене, різні кухонні речі. В моєму випадку це міні-терка. Тепер ми ставимо наше печиво на п'ять хвилин в холодильник. Пройшло п'ять хвилин і ми дістаємо наше печиво з холодильника. Тепер лишні краї потрібно відламати.
Ось таке печиво у нас вийшло. Тепер беремо голку та вирізаємо з печива трикутник. У грі кальмара це печиво потрібно як випробування. Потрібно голкою вирізати фігурку та її не зламати. Ось такий прямокутник мені вдалося вирізати. На смак він доволі солодкий та смачний. А на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами я був Orest FUN. До нових зустрічей!